Всім привіт! У мене сьогодні ранок починається у Саші, в косметолога. Ми зробили сьогодні третю процедуру.
Полінуклеотидів.
Да, бо я вічно забуваю це слово. Ще ми зробимо, мабуть, ще одну, так?
Да.
І зараз мені Саша зробила маску. Що це за маска?
Це у нас живильна маска заспокійлива.
Ага, да. Взагалі так класно стало. Трошки красненька, ну то нічого, воно все пройде. Ще я замовила собі уходову косметику у Саші. Для моєї шкіри дуже чутливої.
Дуже гіпоалергенна.
Бо в мене Да, гіпоалергенна є, бо в мене я собі побризкала сухим шампунем, і в мене виліз атопічний дерматит трошки там. І треба трошки змінити, мабуть, уход собі. Все, зараз чекаємо, поки маска трішки поработає. І все. Так, все, ми вже завершили процедурку. І то ми вже так там забалакалися, що вже дівчинка слідуща прийшла. Ми балакаємо і балакаємо, балакаємо і балакаємо з Сашею. Все, у мене лицо, звісно, трошки красне. Ну, ми, коротше, сравнили фотки до і після. І вже, кстати, видно результат. Мелкі морщини тут возле глаз вже попроходили. І на лобі тут ось оці трішки поменшали. Так що, класно. Все, поїхала я додому. Кстати, ще сьогодні у моєї сестри Наташі день народження. Так що будемо сьогодні її вітати. Я вже її зранку привітала з Артемчиком. Будемо святкувати, мабуть, да, бо шашлики вчора зробили, торт є. Ну так, не дуже будемо. Як-то так, все, поїхала додому, там Артем з Андрієм. Якщо у вас будуть якісь питання по поводу всіх ну, процедур, що я роблю, я залишу лікаря-косметолога в закріплених повідомленнях. І якщо у вас є якісь питання, пишіть їй, вона відповість на всі. Все, я вже вдома. Зараз буду, Тьом, не викидай. Зараз буду робити нам акуратно. Паша, дивись, щоб не впав. Буду робити нам зараз. Ну, у мене сніданок це буде. У Андрія, мабуть, теж, бо він тільки каву попив і все. Буду салат зараз робити з капусти молодої з укропом. І будемо ще їсти кашку і яєчка. Так, Тьом, ви граєтесь? Тьома. Складай сюди, дивись. Сюди складай.
Давай, высыпай. Молодец.
Дивись, бери, Паша, покажи йому, куди треба складати.
Что, тебе чашечка понравилась? Ням-ням-ням.
Ням-ням, тобі таке не можна ням-ням. Це Паша ням-ням можна, а Артему не можна.
Эй, хватит в кружку уже кидать. Сейчас, пей, на, пей.
Маша. Артем поспав, ми йдемо провіряти. Туда? Туда ти хотів? Ні, ми підемо подивимося шашлики, як жарять. Хорошо? Стіл уже майже готовий. Так. Давай. Ой, ой. Оп. Чого ти улыбаешься, диви? Пішли.
Называется поел мело.
Кого? Мело поел?
Да я не знаю, как эта штука называется, белая, Круглая.
А где ты ее ел?
Да вон Ваня сидит.
Ваня? Скажи, подивимося, що вони там нажарили, да, Тьома? О, вони вже майже готово, да? Чи ще ні? Чи ні? Зараз подивимося, да? Тьома. Що, Ваня? <laughs> О Боже, що це ти їси?
Крейду.
А де ти її взяв? А? І ти їси?
А?
І ти їси?
І я.
Хвати, не їжте. Та я розумію, ну так мені може нельзя, вона може вредна. Не знаю. А ну, давай подивимося, що тут у нас шашлик.
Не влазить.
Стой. Ну, нормально.
Макс,
О, так він почти готов. Що?
Убігаю.
Та я бачу, вже втік. Вже всі голодні, да? Що аж крейду їдять. Вань. <laughs> Артем, ти куди? А ти не хочеш крейди поїсти, Артем? <laughs> Іди ножки поправлю. Так, ну, всі готуються. Я теж тільки що зварила Артему суп з фрикадельок. Да, Тьома? Не хочу ще поки їсти. Що? Куди йдемо? Провірять? Ну давай, у нас є 10 хвилин. Можливо, трошки більше. Ага. Нельзя ключі, папа дасть нам. І тобі, і мені. Ну давай возьмемо. Тільки ми їх з тобою. На. Оце який радий. Пішли папі віднесемо їх. Пошли. Давай, виходь, бо гусак кричить, нічого не чує.
Ей, Що?
Каже, диви, що ми взяли. Покажи, що ми взяли.
Ключ?
Да.
Давай назад вставляй. Давай.
Є. Щось кричать.
Не можна. Не можна. Хай тут торчить, бо ти потеряєш.
Дід, а діду казали?
Не знаю. Наверно.
Деда пригласили, наверное, по-любому. Не наверное, а по-любому. Все, пока. Пока, Артем.
Ку-ку! Ключі? Давай, витягуй, поки не бачив. <laughs> А я не можу, він, диви, їх вставив. На, підожди, давай я витягну. На, все. Є, пішли до папи. Так, ми йдемо назад. Да, Тьом, з ключами. Ой, як тепло, класно. Моє лице вже майже не червоне. Ну, папули то осталось, понятно. Вони будуть пару днів. Не, не пару, завтра вже не буде. Куди ти?
Здорово.
От і дід наш прийшов.
Оце я, Ярушка, оце я. Оце ключі якісь.
Да, то він витяг. Тьома, все, пішов. Тьом, давай ключики, давай. Тут косять колючки далі продовжують. Давай мені. А ще Артем зламав сьогодні свою кроватку вже третій раз. Він пригнув. Ну, це кроватка в той, що Ваня спав. І він уже, та Ваня її ламав уже багато разів, як спав, і ось Артем доламує. Уже, каже, три рази палки там міняла, а це вже взагалі дві планки там зламав. Ну, сказали, що зроблять. Кажу, Артем, будеш спати на полу. Да, Тьома? Давай ключики. Давай ключики, дай. Дай мамі. Ось, кися. А може, попригаєш на батуті з Пашою, ні? Давай, запихай. Він мені не хоче віддавати, а хоче сам їх тут. Давай, допоможу, давай. Давай. Дивись, отак. Є, клас! Що, не витягується тепер? Давай ще запихнемо, давай. Давай я. Давай. Є! Ще витягувати. На. Як же ж без батуту, коли ми тут? Паша навіть вдвох вони. Ага, не тут-то было, да? Прийшов тут самий главний. Диви, дивись, як він тебе побачив, диви, як він реагує.
А.
Дивись, як він. А покажи, як ти пригнув на кроваті. Давай. Як на батуті, так хоп, і провалив. Та йде, йде він, диви. Що, не йде він, ні? Давай, зараз прийде, дивиться. Диви, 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 який радий, диви, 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 диви. Ото який радий, як Ваня прийшов, да?
Ваня, ти не даєш нікому проступитися нікуди. Я ж ти сказала, за нього не падать і не пригать. Фу. Комарі вже літають. Артем, покажи, як ти кровать поламав. Покажи. Ми ніяк не сядемо за стіл, поки всі соберуться. Тьома вже поїв, а він ще хоче. Огірок. Паша, дай йому огірочок. Откусить. Куса, держи, хай откуса. Диви.
Огірочок кушаєш?
Да, кусь. Що, я принесла, Андрій, ззаді он.
А, все.
Будем, наверное, ми з Андрієм корону пити. Да?
П'ють вино, я не хочу.
І я не хочу вино. У мене болить голова від нього, да.
А?
Все, Ваня ще, да? Даша десь гуляє. Прийде вона чи ні?
Він уже Артем уже бере
Диви.
Тобі не можна.
Паша, на положи Ваня.
Опачки, все, нема.
Все, опять наготовили, як свадьба якась.
Молодці, наготували у нас.
Шашлика багатезно, щоб всі наїлися, да?
Ми з Мариною на дієті, зато праздників зараз багато. Одне, друге, третє день народження, класно.
Ну да.
Це вже четверте, да? Ні, дідове, ваше, відмічали Дашине.
Четверте, да.
Тепер Наташине.
Марина п'яне. П'яте.
За півтора місяця чотири застолья.
Я не хочу своє відмічати. Я не відмічаю.
Ну ти не відмічай, ми посадимо.
Я теж не відмічаю, бачиш?
Да. Наташа сьогодні 18 років.
Андрій, насипай.
А ти посчитав, скільки місяців?
А? Ні, не посчитав, скільки місяців.
Місяців.
Ну там, плюс-мінус.
Ну да. Все, Ваня прийшов.
Такі, да. Залазь.
Все.
Заходь.
Так, а ну, Що ти?
Що, нема Давай.
А?
Давай.
Ой,
Дед самый первый.
Куди ти дивишся?
Все, с днем рождения.
Давай. О, давай. Давай посокаємось.
Дві рюмки. Так, не наливайте в картошку.
Все, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Артем, пока. Махай, пока-пока-пока.
Маша, пока.
Тьом, махай пока. Не пойме, куди махать.